Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Я знову на кухні і знову печу. Сьогодні я хочу спекти разом з вами крупники. Рецепт дуже простий, але крупники виходять смачні. Для крупників я беру сорок грам дріжджів, додаю трохи цукру і півлітрову баночку тепленької водички. Тепер залишаю я дріжджі, щоб вони розчинилися. Так, починаємо тепер замішувати тісто. Додаю в тісто, це в мене полустаканчик сімдесятиграмовий, грам п'ятдесят олії. Поступово додаємо борошно, солим за смаком. Поступово борошно просіяне і замішуємо. Так, ось таке вийшло приємне, м'якеньке тісто. На заміс тіста в мене пішло борошна вісімсот шістдесят грам. Тепер я змащую олією миску, перекладаю тісто, зверху ще змащую за порадою своєї підписниці, щоб тоді гарно целофан відходив від тіста. Ось так. Накриваю своє тісто для майбутніх кропників і залишаю, щоб воно гарно підійшло. Тепер будемо формувати кропники. Ось так, дивіться, яке таке повітряне, дуже гарне тісто. Тепер я це тісто поділю пополам. Формую вже я кропнички. Кожну половинку тіста розкочую, ну, десь на пів сантиметра, трохи більше, трохи менше. Це не так суттєво. Ось так.
Тепер беру тісто, гарно змащую олією. Отак усе-все змащую. Витягла з морозильної камери я кріп і починаю засипати я тісто. В кого є свіжий, будь ласка. Можна до кропу додати зелену цибульку або за бажанням, в кого який смак, хто як любить. Можна навіть і таку цибулю нажарити. І також сюди до кропу. Я буду додавати сюди тільки кріп. Ось так. Гарно засипаю. І тепер починаю я тісто закручувати в такий рулетик. Тепер цей рулетик я отак ділю на половинку, тоді кожну половинку ще на половинку, <laughs> кожну четвертинку ще, і ось так, і ще. І ось так виходить. І це так само. І викладаю я на лист. Ось так. Ще один залишився, зразу ми його десь прилаштуємо. Ось сюди десь так. Так, тепер накриваю я кропнички і залишаю їх підходить. Жовтками змощую крупники. Духовку поставила розігріватися на сто вісімдесят градусів і буду випікати крупники до готовності. Спеклися вже крупнички. Такі, бачите. Тепер накриваю їх і залишаю, щоб вони прохололи. Крупники виходять такі м'якенькі і смачні.
Рекомендую вам, дівчатка, от душі спекти такі кропники. З такими кропниками смачні і перші страви, і другі, і навіть з ними смачно і чай пить, і компот. Я думаю, ви як один раз їх спечете, то обов'язково будете пекти їх ще багато і багато раз. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!